Я маю два дня.
Іди у вазу постав, можеш ці кончики пообрізати.
Это вкусно?
Я не сумніваюся, що вкусно. Так, покажу вам, що з моєю машиною. Привіт всім! Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок! Новий влог! І сьогодні цей влог починає Ростік. Ви не дивіться, що він з-під лоба дивиться. Він з задоволенням сьогодні прибирає, да, Ростік? Це в нього просто такий діловий погляд. В нього сьогодні відкрилися чакри. <laughs> Ой, Ростя, обережно. Чи що там відкривається, коли появляється велике бажання прибратися? Ростік, що відкривається тоді?
Не знаю.
Не знає що, але він ось прибрав на полках ігрових. Ось тут на столику, попилісосив. Зараз ще закінчить от пол протре.
Там просто грязно.
Да.
Якесь говно туди прилетіло.
То подивись добре. Я, кстати, там бачила, що там щось льопнулось.
Ну, я його.
Угу. Буває, попросиш щось зробити, то таку мордяку скривлять кислу. А буває, попросиш, то зроблять так гарно, що ну, правда, Ростік? Сьогодні у тебе не кривіння мордяки, сьогодні у тебе гарне прибирання, правда? Ну, все? А отут пол ти не мив зовсім, він сухий навіть.
Ось тут?
Да? То вже помий по всій же кімнаті. Угу.
Так.
Гарно під столиком, гарно помий теж. Угу, да-да-да, мий. Так, а тут у нас Артур білизну розносить. Артур, донось уже.
Окей.
Стас, телефона мого поклади. Ти вже поснідав, Стас?
Yes. Мама, дивись, куди я шапку викину.
Клади телефона мого. Угу. Артур, так не можна, бо як він зараз вкладе на плиту, там плита зараз гаряча, і він лопне і розплавиться, і буде вонять резиною. Забери його звідти, будь ласка. Там же плита якраз біля холодильника, причому гаряча вона зараз. Отак.
Я вже заканчую, мам.
Стас, я сказала телефон покласти, ти вже з другого боку пристроївся. Бери, він поможе Артуру речі порозносить. На, твої труси з носками занось.
А я сейчас тут. Давай.
Так, Артур, це машини. Зараз початок першої, вже он там Артур спить. А ми тут з Ростіком ідемо поздравляти Сашу з днем народження. Робимо торта. Затрималися вже 12. Ми купили букет в бідронці. І йдемо Сашу вітати. Пошли.
Ну, держи крепко. Вони там з Олею топчуть шаурму. Пошли.
Бачиш?
А? Тільки можемо співати, але не дуже голосно, бо сусіди за стінкою сплять. Пошли. Да. Пошли. Заснімем, як вони тут жеруть шаурму.
А що іменно мене?
Happy birthday to you.
А вже все, вже я?
Happy birthday to you. Happy birthday, наша Саша.
Ти вже схавала?
Happy birthday. Ти що тут такий сентиментальний момент перебиваєш?
Дарю. Спасибо. Ну чого, мені розу подарили. Я теж тут мої 27 злотих хаваю щас.
Це вона що, за твій счет питається, чи що?
Конечно.
Ужас. Шок.
А в мене буде одна. Все норм.
Іди у вазу постав, можеш ці кончики пообрізати.
Ну, така вкусна.
Я не сумніваюся, що вкусно.
Ну тут якраз будемо знову таку заказувати.
Угу.
А що, мам, далі будемо робити?
Нічого.
Могли б вазу помить, в принципі.
Ні, це вже на слідущий день народження ми оставимо цей подарок з вазою.
А не мені ще вставати, доставати.
Та вона чиста має бути, ми не так давно користувалися.
Не вставай нічого вкусного. Ой, точно. Наша шаурма є. Короче, водички.
Можна, але ягодки Маші чуть-чуть остав. Народ, хочу показати, який у мене вчора получився тортик. Ось такий. Тут, коротше, я зробила медовик. Медовик бісквітний. Ніколи не робила його, чесно вам скажу. Ніколи не робила і ніколи не робила. Ось прикрасила ось такими фруктами, цукерочками. Цукерки, мені, до речі, вони дуже подобаються. Ось ці, я зараз покажу, це з бідронки. Вони всередині такі, як, не знаю, мармеладки, желешки, такі вишньовенькі. Ось, і вийшло у нас ось такий тортик гарний. Ти хочеш ягідку? Ну, сідай, поїж трошки.
Я, короче, сейчас тут на першому місці.
Так, Артур ще спить, Ростік.
Можна мені теж?
Да. Разом поїжте ті ягоди. Артуру пару штучок можете залишити.
Окей, мама.
Угу.
Окей.
Окей, Маша. Ти взяв собі? Добре. Там лялька і вроді би все.
Може, тоді ще мені блокнотика вже подарок?
Давай, блокнотика. Так, будемо дарити Маші подарунок.
І від тебе скажи.
Але вона тут щось сердиться, тому це не будемо.
Від мене і від тебе.
Не будем?
А це від мене і від мами. І від мене.
І я тут всіх.
Отут за диваном заховай.
Я всіх.
Заховай за диваном ось тут, бо Маша щось сердиться.
Марусь, куди?
Марусь, ти йдеш?
Марусь, це такий класний подарок. Пішли.
Да.
Маш, це самий класний подарок. Пішли.
Це буде. Це я йому подарю.
Я сяду, хочу іти.
На садик.
Я їй подарю.
Марусь,
Садик буде з цією ігрушкою ходити тоді, окей?
Стасик, не чіпай, будь ласка. Ти йдеш подарунок брати?
Да, і там будеш.
Ну, неси сюди, Оля, подарунок.
окей, несу.
Маш, і будеш з ним ходити і в садик, і будеш ходити скоро в садик.
Так.
Ростик.
Я несу.
Коли літо пройде.
Маша, Оля везе твій подарок. Подарок.
Вот такі. Ляля і коляска.
І ще ось блокнотик.
Це мій.
Да, це твій подарок.
Ну що?
Маруся, все ще блокнотик тримаєш.
Тобі подобається, Маш?
Це від
Я також буду пати.
Як ти її назвеш?
Маша, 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 Маша.
Ні, не Маша.
Маша.
Яю.
Як ти її назвеш?
Яю.
Може,
Маша?
Дуся?
Ні.
Може.
Буся?
Рибонька?
Буся?
Ні.
Подобається тобі подарунок?
Це не до йоді.
Це не подарунок?
Ні.
А що це?
Треба ще блокнот.
Це я.
І ще блокнотик, щоб ти могла малювати там, а не по стінках.
Надо було дарити.
Дивись, який блокнотик гарний.
Мам, надо було все-таки дарити, коли вона буде не обіжена.
Вау!
Це я.
А ну, то вона вже успокоїлась.
Це я є.
Гарний подарунок в тебе.
Це я є.
Це лялі? Добре.
Да.
Візьміть тоді ценники, Оля, акуратно пообрізай десь там.
Да, нужно зрізати.
І ось і я її.
Маша, скажи гарний подарунок.
Маруся, пішли, я зараз пообрізаю.
Бери, сажай лялю в колясочку, їдь з Олею, пообрізаєте.
Мама, а оце отклеїть?
Маша, тепер ти будеш в церкву ходити своєю лялею, да?
Мама, ще там є друга ляля.
Ні.
Всього дві лялі.
І будеш там.
Ні. Ходи, Оля принесла. Ходи.
Це.
Ходи.
Маш, як думаєш, що це тут? Що вон тут?
Як думаєш, що в мене тут?
Я.
Вона вгадала. Мама, як Маша вгадала?
Неси, подивимося разом, неси.
Мам, а як мама вгадала?
То що в неї вже є ляля?
Ходи сюди, сідай.
А ще вчора
Що там за ляля, покажеш мамі?
вона вкусила дві лялі.
О, ого, з такими косима довгими. Ну, давай відкриємо, да?
Да.
Давай.
Кидати.
Угу, бантик у неї. Сажай її теж в колясочку і катай їх, да?
Ну, вона дика.
Нравиться тобі?
Угу.
Мені теж нравиться.
А це що?
Це синійка.
Машин торт. Давай, Саш.
Бік, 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 бі-бі-бі.
Оля, найди спички.
Мам, дмухає.
Один, два, три.
За один раз. Да, ми всі за один раз.
Все, тепер давай ще цю.
А ти?
Да, це три.
Це їй сьогодні 3 виповнилось 5 з чимось?
Давай.
Чи времени мало? Да?
Опа, давай ще ці теж зробимо. Хочеш?
Ага.
Отак.
Тепер наші 4 роки.
Отак.
Маш, все, тобі 4 роки.
Готова?
І давайте мною дити.
Добре.
Давай.
Давайте.
3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, 0.
Співаємо Happy Birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Полотенце сухое принеси, пожалуйста.
Happy birthday to you.
Тут с улицы мое коричневое полотенце.
Happy birthday, наша Маша. Happy birthday to you.
А есть там на сушке какое-то полотенце?
Так, торт мій в розрізі.
Ого, як мало торта залишилось. Ага.
Це в мене полуничне суфле. Тут
Може, краще піти до
Це
прослоєчка.
торта поїсти?
моє торт.
Це твій торт, да, Маша.
Але можете не йти.
А це наш мамонь торт.
Я після сьогоднішнього дня потовстію.
Угу.
Оля. Ой, добре, що вони виключили твій аккаунт і включили Ростика.
І ще я хочу чайочок залізти.
Скажи. Чого?
Артур.
Я себе ти.
Так, народ, ще щоб закінчити це відео, хочу розказати, в яку ситуацію ми з Сашею потрапили на її день народження. Коротше кажучи, це, я не знаю, мабуть, якби мені хтось таке розказав, що це я так, ну, коротше, розказую. Поїхали ми з Сашою на морозиво, це в її день народження було. Поїхали ми в галерею Броновіце, ну, тут у нас, в принципі, недалечко, абсолютно недалечко. Ось, і був один момент, де ми з такої другорядної дороги долучалися до руху. І ось якраз там якийсь такий потік машин був, я зупинилася, пропускаю машини, пропускаю, пропускаю. Ну і за мною ще одна машина так само ж зупинилася. І вже йому так не терпиться. І я прям бачу так, знаєте, в бокове дзеркало, що він так уже і збоку якось випирається, і, коротше, не ждеться йому. І тут проїхали ті машини, проїхали машини, і я вже така починаю потихеньку газувати, і так виїжджати, і тут мене так хоп, дьорнуло машину. Ну реально так дьорнуло машину. Прямо ж ремінь безпеки спрацював, мене так піджало навіть. От, ну, але я так думала, що це я, ну так, знаєте, рушила не дуже плавно, ну і поїхала собі. Думаю, ну це ж треба було так різко якось мені рушить оце. І поїхала я, в общем. Поїхала, це вже буквально було там, може, якихось 100 метрів від галереї Броновіце. Це вже буквально ми так з круга з'їхали, і, ну, хто, я не знаю, хто орієнтується тут, не знаю, чи є у нас в підписниках люди, які тут в Кракові на Броновіце. Але і так ми, коротше кажучи, їдемо, вже під'їжджаємо до підземної парковки. І я так бачу, за мною оцей, що намагався мене об'їхати, так він за мною і їде. І якось так нервується, я не можу зрозуміти. Якось так, ну, коротше кажучи, прям навісає надо мною, знаєте, прям навісає. Я заїжджаю в парковку, він за мною. Я заїжджаю, шукаю собі ряд, де б стать, він за мною. І, коротше кажучи, прям махає мені, і я зупиняюся, він вискакує, починає на мене вищать, обзивать, коротше кажучи, типу, куди ви втікаєте? Я така думаю, що я зробила? Ну, якби я нічого такого наче не зробила. А він, типу, ви що? Типа, я ж вас ударив, ви що, не бачите, куди ви втікаєте? Я така, я не, ну, якби я кажу, я не бачила. Ви що, не відчули, що я вас ударив чи що? І я така, ну, якби, я вже зараз починаю розуміти, що це не я так неплавно рушила, бо я думала, що це я так ривок зробила такий. Ну, знаєте, типу, як, <laughs> ну, отак от рушила, я думала. От, я виходжу з машини, починаю дивитися, а він оце, коли оце питався, типа, піджатися зліва, хоча там не було як декількох пасів руху, там був один. Але він все питався якось отако, знаєте, зліва виїхати поперед мене. От. І він, виходить, оце в цей момент, коли я рушала, якраз одночасно, тому я так і подумала, прям в одну і ту саму секунду це сталося. Я рушаю, і він якраз оце питався об'їхати мене і ударив мене збоку. Ззаді, зліва, виходить. І в нього теж вм'ятина спереду, справа, виходить. І я така в шоці, звісно.
От, і він такий, типу, давайте будемо поліцію визивати, такий. Я кажу, а для чого поліцію? Кажу, пострадалих немає. Кажу, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що це ви винні. Він, ну да, типа, я винен, уже перестав, типа, кричати, бо він спочатку такий кричав, ну, він більше кричав не від того, що, типу, там, я щось зробила, а він кричав від того, що він думав, що я втікаю. А я взагалі, ну, якби я, ну, в мене навіть й думки не було, що це він мене ударив. Чесно, я на себе подумала, що це я так, знаєте, як оце так рушила. От, коротше кажучи, я позвонила Саші, він приїхав, бо він уже був в таких ситуаціях. Він, цей пан заповнив протокол, цей написав, де в кого шкода яка, залишив номер своєї страховки, все мені залишив. Ось, ну і ми так розійшлися. В принципі, він, ну, не наїжджав нічого. Це єдине, що він нервував спочатку, коли він подумав, що я втікаю. От, і ми з Сашою це так піднялися наверх, взяли морозива. Їй якось настрою не було, руки тряслися, народ вообще. Я така думаю, як мені ще додому заїхати? Саша оце нам поміг оце це заповнити. І поїхав собі. Ну, а ми ж тільки приїхали, ми ще нічого не зробили, знаєте. То ми пішли, оце каву я попила, Саша морозиво з'їла, трошечки, трошечки заспокоїлися, от, і поїхали додому. То після того я вже подзвонила, одразу приїхала, в той же самий день подзвонила на цю їхню страхову, залишила заявку. Ну, вірніше, дозвонитися було складно, але там говорили, що на сайті це можна зробити. Я на сайті залишила заявку, описала ситуацію. Там більше не так опис ситуації потрібен був. Я єдине просто, що там написала, що... Ой, навіть не пам'ятаю, що нам... Ой, чесно, не пам'ятаю. Там буквально я одне речення написала, що ситуація виникла на моменті оцього першенства. От, ну, щось таке я написала. От там більше дуже багато потрібно заповняти і дані всякі, і мої дані, і його дані, і машин дані. Ну, коротше, оце більше я провозилася, може півгодинки, мабуть. Ось, і буквально в той же самий день прийшла відповідь, прийшов перелік сервісних центрів, які обслуговує, я так розумію, ця страхова. І мені можна було вибрати сервісний центр, в якому я хочу поремонтувати своє авто. Я вибрала тут буквально у нас ось 2 хвилини їзди від нас, навіть менше, біля нашої Бідронки, що ми ось сюди їздимо, кілометр буквально там. І я вибрала, ми туди приїхали, вони нам призначили зустріч, це вже я так розказую, як це все відбувалося. І вони нам призначили зустріч, ми приїхали, вони подивилися там, де якраз шкода була, пофотографували все. У мене там пошкоджена фара, протитуманка, здається, у мене там зліва. Потім пошкоджена сенсор паркування ззаду зліва. Ну і там вилетіло оце заднє крило.
Воно так, знаєте, ніби як було заправлене в задній бампер, якщо я правильно це все називаю, і воно ніби як вискочило звідти, і він так, ну, коротше, я покажу, я зараз засніму та я вам покажу. Ось, тому ось така ситуація. То пофотографували все і сказали, що замовлять запчастини і подзвонять мені, коли запчастини вже будуть у них на сервісному центрі. Тому ось так, авто мені віддали, сказали, що воно нам, в принципі, щоб тут стояло, не потрібне. І на той момент, коли буде ремонтуватись моє авто, то я можу взяти собі заміну авто якесь. Я, правда, не знаю, якби, як я це все буду робити, тому що я до свого оце тільки привикла, знаєте, як авто. Ну, ти тільки починаючий водій, я навіть ще боюся кудись там в центр їхати, я ще ні разу ніде не була. Один раз на заправку їздила, і то Сашу з собою взяла. А так то в основному тут у нас по району їжджу. Там сьогодні поїхали документи, завезли в школу за Сашку. Там ще не була одна, не вистачало однієї довідки, то ми завезли. Також в магазин їжджу, ну от в галерею Броновіцю один раз з'їздила, щось після того не можу наважитися з'їздити ще раз, навіть якщо треба, то щось шукаю якийсь привід, знаєте, щоб не їхати. Ну, коротше кажучи, це така ситуація. Отак от ми день народження Саші відсвяткували. Тут такий трохи стрес був в той день. Ось, так що така ситуація. Так, підемо покажу вам, яка шкода на моєму авто. Значить, удар був оце в цю частину, він ось ззаду мене отак став і хотів отак от об'їхати, і, виходить, своїм переднім цим збоку ударив оце якраз в це місце. І, виходить, фара у мене сиплеться, сенсор оцей круглячок, бачите, сенсор перестав працювати. І, ну, типу, заднього паркування. І, ну, і сама ця штука, вона така, вон там трошки вм'ятинка отам іде, і оця штука, бачите, така вона хитається. Воно вискочило все. Ось так, бачите. Ось так. Ну, ось, друзі, ось така ситуація. Тому такий влог у нас получився. День народження в перемішане чи <laughs> в перемішку з цією історією такою моєю. Так що ось так. Залишайте свої коментарі обов'язково знизу під відео. Не забувайте натиснути лайк. Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписані на нас. Ми будемо далі продовжувати, не знаю, радувати чи не радувати вас нашими відео. Все, всім пока, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.